Військовий облік жінок, який планується запровадити з першого жовтня, можуть скасувати. Міністерство оборони передало до Верховної Ради пропозиції змін до Закону України про військовий обов'язок і військову службу. Про це повідомила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. У цьому відео ви дізнаєтесь, які зміни планують внести до переліку спеціальностей та чи стане військовий облік добровільним. А це канал ПравоLaw, все про ваші права та обов'язки, і з вами адвокат Ярослав Тирсін. Готові праволови? Тоді починаємо. Чому Міноборони саме зараз запропонувало зміни до закону? Пояснюють вони це тим, що після розгортання всіх військових частин Збройних сил України до повних штатів воєнного часу стало зрозуміло, що на сьогодні в державі немає гострої потреби суттєво збільшувати кількість жінок на військовому обліку. Можливо, це певною мірою й так. Але думаю, що обурення громадськості та петиції про скасування обов'язкового військового обліку жінок зіграли в цій ситуації не останню роль. Наразі законопроект опрацьовується Міноборони та профільним комітетом Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки. У разі прийняття закону парламентом, Генштабом буде розроблено зміни до переліку військово-облікових спеціальностей для жінок і скорочено його до оптимальної потреби. Нагадаю, що на сьогодні визначено перелік з чотирнадцяти спеціальностей та семи професій, представниці яких повинні будуть стати на військовий облік у центрах комплектування. Разом із тим, як зазначає Ганна Маляр, для Збройних сил залишається потреба в спеціальностях та фахівцях медицини, радіотехніки, харчових технологій. Тому, скоріше за все, перелік буде скорочено до декількох спеціальностей та професій. А тепер найголовніше. В пропозиціях Міноборони йде мова про встановлення добровільності обліку. Знаючи, як жінки хвилюються про можливу заборону виїзду за кордон після першого жовтня та про відповідальність за непостановку на облік, такі зміни будуть гарною новиною. Та й підприємства зможуть зітхнути з полегшенням, адже їм ще тільки штрафів через військовий облік не вистачало. Однак уже вересень і до початку постановки на облік залишилось не так багато. Тому будемо сподіватися, що депутати знайдуть час і натхнення прийняти відповідний закон. Як тільки з'явиться додаткова інформація стосовно військового обліку жінок, обов'язково чекайте нове відео на каналі ПравоLaw. Тому не забудьте підписатись. Також рекомендую подивитися попереднє відео про військовий облік жінок, в якому я розповідаю детальну інформацію про затверджений на сьогодні перелік спеціальностей та професій. А на сьогодні в мене все. Дотримуйтесь законів та пам'ятайте, ви маєте право.